Шановне товариство, всім доброго дня. У нас сьогодні буде енергоблок з старшим аналітиком компанії ExPro Consulting Михайлом Свищом, який займається сектором газу, нафти. І Михайло нам розкаже про те, що ж у нас в Україні відбувається з забезпеченням газом. Ну, вже, мабуть, можна сказати так, не напередодні опалювального сезону, а вже він мав би початися, нам трошки його перенести. Як ми будемо зимувати цю зиму? Пане Михайло, доброго дня.
Вітаю.
Що відбувається з газом сьогодні в Україні?
Ситуація у нас дійсно непроста зараз, насправді, і вона почалася, почала бути непростою якраз впродовж останнього місяця. Насправді ми досить непогано йшли в плані підготовки до зими до початку жовтня. Тобто ми імпортували газ, ми відновлювали той видобуток, який було пошкоджено минулої зими. В лютому, ми пам'ятаємо, були одні з найбільших на той час атак на газовидобуток, коли за різними оцінками ми втратили понад сорок відсотків внутрішнього видобутку. Ми, в принципі, його непогано відновлювали. Ми імпортували газ, як я вже казав, і активно накопичували його в сховищах для того, щоб пройти цю зиму. Але, як це буває під час війни, у нас ситуація кардинально змінилася. третього жовтня Росія здійснила найбільшу масовану атаку на видобувні об'єкти, що, звичайно, суттєво вплинуло як на підготовку до зими, так і, в принципі, на ситуацію з газом в країні. Як і в лютому, у жовтні Росія вибрала такий час, коли у нас було вже похолодання, тобто споживання газу вже зросло, ми ще продовжували закачування газу, і, відповідно, ці удари призвели до того, що закачка газу знизилася. Ми, тим не менше, ми ще продовжували певні обсяги закачування саме на зиму. І в нас виникла така суттєва потреба в збільшенні імпорту газу, що ми бачимо за останні тижні активно, багато в новинах оголошень, повідомлень про залучення нових коштів як від українських, так і від іноземних банків, партнерів, від уряду. Вперше, в принципі, ну, як мінімум, з початку двадцять другого року вперше уряд виділив кошти Нафтогазу. Такого не було раніше. Тобто ситуація, це свідчить про те, що ситуація непроста.
Михайло, таке питання, дивіться, а як сталося так, що наш цей газовидобуток взагалі проіснував аж до майже четвертого року війни? Тому що це ж така, він, по-перше, знаходиться в основному у нас сконцентрований в Полтавська, Харківська області, це фактично фронтові області, де велися активні бойові дії, за рахунок чого вдалося його зберегти аж до двадцять п'ятого року?
Ну, насправді тут, напевно, найголовніше це те, яку стратегію ударів обрала Росія. Тобто в попередні роки вона концентрувалася часто на електроенергетиці, на газ вона менше звертала уваги. Складно сказати, чому саме. Є такі думки на ринку, що це могло бути пов'язано з тим, що у нас діяв транзит до початку двадцять п'ятого року, тому Росія частково не била по газовим об'єктам. Ну, як не била? Удари були, пошкодження були. Вона атакувала в попередні роки, якщо говорити саме про газовий ринок, то до двадцять п'ятого року найбільшими цілями були підземні сховища газу на заході України. Можливо, тому щоб це робилося для того, щоб відлякати іноземних трейдерів, іноземні компанії від закачування газу в українські сховища, щоб у нас було менше газу. В попередні роки, там ще до повномасштабного вторгнення, наприклад, у двадцятому році, іноземні компанії закачали близько десяти мільярдів кубометрів газу в сховища.
Ого.
Це, ну, величезна цифра, яка, безумовно, допомогла б нам пройти зиму. Але після того, як Росія почала обстрілювати газосховища, іноземні компанії менше почали, менше використовують наші сховища. Там буквально десятки мільйонів кубометрів зберігають іноземні компанії. Інша причина, чому вони менше використовують, це, звичайно, цінові коливання. Зараз не так вигідно закачувати газ влітку до сховища, взимку їх відбирати з точки зору цін на газ у Європі. Але удари так само вплинули на поведінку іноземних компаній. Чому не били по видобутку так активно? Складно сказати, але дійсно у нас значна частина, близько дев'яносто відсотків газовидобутку, це Полтавська та Харківська області, які, ну, є такими прифронтовими, і, звичайно, зараз вони піддаються масованим обстрілам, і в жовтні цього року вже як мінімум шість масованих атак на газовидобувні об'єкти було зафіксовано. До того ми не бачили такої активності. І я думаю, що зараз у них це саме напередодні зими, максимально завадити нам підготуватися до зими, і, скоріш за все, на жаль, ці атаки будуть продовжуватися протягом зими, щоб лишити нас без газу, без тепла, без світла.
Ну, у нас колись був такий е, один з голів О Г Т С У, здається, Сергій Макогон, то він казав, що транзит – це у нас газове П П О практично. Ну, бачите, тут треба було, напевно, враховувати цей якийсь фактор і думати, яким чином ми зможемо захистити наш газовий видобуток і наші підземні газові сховища в умовах, коли ми відмовляємося від транзиту. Це, звичайно, таке цікаве рішення було, але за нього повинні нести відповідальність ті, хто його приймав.
А оце то, що, скажімо, держава виділяє кошти зараз так активно і на Нафтогазу, і на закупівлю газу, це, скажімо так, гроші там головна проблема, газу достатньо на ринку, є можливість його закачати, і вся інфраструктура працює.
Так, насправді у нас е, зараз головна проблема, якщо ми говоримо про імпорт газу, це головна проблема – це кошти, пошук коштів. Е, враховуючи, що «Нафтогаз» уже з початку року, в лютому якраз після тих ударів, терміново почав імпорт, то, в принципі, в компанії своїх коштів, ну, майже не залишилось. Вона вже залучала і впродовж літа е, кошти від іноземних партнерів, від Європейського банку реконструкції та розвитку, від Норвегії. І так, ну, наші банки якраз почали вже ближче до е, початку осені, тобто це вже були такі виділення коштів саме на цей опалювальний сезон.
І наші банки там, і Укрексім, і Ощад давали.
І, в принципі, тих коштів, які було виділено, якщо ми говоримо до початку жовтня, ну, нам вистачало для того, щоб пройти цю зиму. Знову ж таки, з урахуванням того, що без урахування масованих обстрілів, які призведуть до суттєвого обвалу видобутку. Тому терміново довелося знову ж таки залучати додаткові кошти для того, щоб імпортувати газ. Зараз ті кошти, які ми залучаємо, це, по суті, кошти на той газ, який буде імпортуватися вже у грудні, у січні, в лютому, в березні, тому що кошти на імпорт газу в жовтні, в жовтні-листопаді вже є. По суті, жовтень він вже закуплений, листопад у більшій мірі теж. Якихось додаткових закупівель саме на листопад поки що не фіксується. В основному це будуть кошти вже на наступні місяці. Я думаю, що от це досить такий е, хороший крок з точки зору уряду, е, щоб убезпечити себе від можливих майбутніх атак, які можуть призвести до більшого обвалу видобутку. Нам зараз, враховуючи е, той досвід цього місяця, жовтня, нам потрібно готуватися до найгіршого сценарію, до того, в якому у нас, можливо, видобутку не буде зовсім. Як би це погано не звучало, але готуватися потрібно до найгіршого.
А як до нього готуватися? Дрова закупляти?
Можливо, як один з варіантів, це перехід на альтернативні види палива, де це можливо, в тому числі дрова. Інший – це якраз от закупівля забезпечення контрактування імпорту, накопичення достатньої кількості коштів для того, щоб могти забезпечити цей імпорт. І так само мати певний запас у сховищах. Але, з іншої сторони, чи потрібно, як у нас часто бувають, критикують, що ми мало закачуємо газу до сховищ. Якщо ми візьмемо, що Росія вдарить по сховищах, і ми не зможемо цей газ підняти, теж буде погано. І ну, у нас така ситуація тому і складна, що нам потрібно диверсифікувати надходження газу впродовж зими. Тобто,
Тобто треба, умовно кажучи, щоб він був законтрактований, але був в сховищах, ну, припустимо, в Угорщині або Словаччині, щоб ми могли звідти оперативно якось підняти і закачати сюди.
я думаю, навіть більше, щоб у нас були просто всі доступні джерела походження газу. Тобто і видобуток, Але тут ми робимо і так все максимально можливе, все залежить від того, чи будуть наступні удари, як швидко ми відновимо те, що вже втрачено, і щоб були запаси в сховищах на певному рівні, щоб можна було піднімати впродовж зими, і щоб був доступний імпорт газу, який цього, цієї зими очікується, що він буде впродовж всього опалювального сезону.
Ну, будемо сподіватися, з Божою поміччю ми якось цю зиму пройдемо, але скажіть мені таку річ, а в стратегічній перспективі, там, чи навіть такій <laughs> мінімально стратегічній, через рік, що нас буде чекати, якщо ситуація, скажімо, продовжується, і, чи, припустимо, там, що ми будемо робити в наступному році? Нас знову треба шукати гроші і закупляти, що робити з видобутком? От вже, скажімо, весною, ну там от три місяці пройдемо і викотимося у весну двадцять шостого року. А там що буде нас чекати?
Там нас буде чекати новий складний рік. Е, думаю, найперше, від чого буде залежати наша якась стратегія, і це все, це перебіг війни, безумовно. Тому що це буде впливати як на спроможність компанії акумулювати більше коштів, так і на удари російські, які е, дуже кардинально міняють ситуацію. Тому буде залежати від війни, а друге, це ми, звичайно, вийдемо е, наступний рік, ми вийдемо з невисокими запасами газу в сховищах. І поки що не зрозуміло, з яким видобутком ми вийдемо. Тобто, якщо зараз ударів не буде нових, якщо ми це відновимо до, до весни, той видобуток, який втрачено, то, в принципі, у нас ситуація непогана, але імпортувати все рівно певну кількість газу, певні обсяги доведеться. Але вони будуть менші, ніж якщо ми вийдемо з меншим видобутком. Тобто, якщо будуть нові удари, якщо видобуток ми не зможемо відновити, буде набагато складніше і потрібно буде акумулювати додаткову кількість коштів. Кошти, звичайно, це велика проблема зараз, і в наступному році вона буде не меншою, тому що е, Нафтогаз вже набрав достатню кількість кредитів українських банків, європейських банків, і брати нові кредити буде дедалі важче наступного року. Особливо,
Тобто їх просто можуть не дати.
ну так, або дати менше. І це буде велика проблема.
А як в Нафтогазу ситуація з тим обслуговуванням цих кредитів, які він набрав? Він віддає, не допускає дефолтів, там нормально?
Поки що все окей, і ці кредити, які цього року беруться, там в основному кредити європейських банків, вони досить довготривалі. Тобто перші виплати можуть бути в двадцять сьомому році, наприклад. Але виплачувати все рівно доведеться. У двадцять шостому році Нафтогазу потрібно буде виплачувати відсотки по євробондам. І кошти, є куди витрачати кошти, і в тому числі, і в той же час нам потрібно знаходити кошти на імпорт. І я думаю, знаєте, ще ситуація може бути складною, коли в нас не така критична ситуація, як зараз. Бо зараз, коли європейці бачать, що в нас е, ну, катастрофа фактично, так.
Ну от, б'ють, люди гинуть, буде гуманітарна катастрофа.
Так, і тому вони, так, саме так.
Треба допомагати.
І тому вони готові допомагати активніше, готові знаходити додаткові кошти. А якщо ситуація буде така, що в нас, в принципі, все відносно стабільно,
Тобто зникне ця страшна картинка з телевізора. І тоді європейці скажуть, що ну,
так, можливо. Європейці такі, враховуючи, що ми вже, вони вже дали певну кількість кредитів, і віддавати нові кредити може бути набагато складніше. І тому це теж така ситуація непроста. Тому наступний рік буде складний, навряд чи буде сильно легший, ніж зараз ми маємо ситуацію.
така, а таке в мене питання, дивіться, якщо б, припустимо, там якось Дональду Трампу вдалося дотиснути цього Володимира Путіна на те, щоб все-таки принаймні зупинити удари, зупинити війну на лінії зіткнення, наскільки тривалим може бути відновлення і наскільки реально відновити видобуток для українських газовидобувних компаній? Наскільки це складно, наскільки це капіталоємка справа, там, фахівці, гроші, труби, залізо, наскільки це складно?
Ну, фахівці, я думаю, у нас є, враховуючи те, що ми, наші фахівці якраз мають досвід уже відновлення пошкоджених об'єктів видобутку. Тут основна проблема так само це обладнання і кошти на це обладнання. Наскільки я розумію, зараз як державні компанії, так і приватні компанії видобувні, які постраждали від видобутку, ведуть перемовини з іноземцями, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, щодо надання цього обладнання, яке допоможе відновити втрачені обсяги видобутку. В залежності від того, як швидко це обладнання може бути поставлене, тому що там є обладнання досить специфічне, яке е, може займати його поставка, тобто закупівля, е, контрактування, доставлення, може займати тривалий час, е, там шість-дев'ять місяців. Відповідно, це буде довше відновлення. Якщо вдасться швидко доставити це обладнання, то ми можемо відновити впродовж декількох місяців втрачені обсяги. Але я думаю, що більш такою реалістичною оцінкою буде від півроку, щоб повернутися на рівень, який у нас був наприкінці вересня. І це, в принципі, ця оцінка базується на тому, як відновлювали обсяги видобутку після лютневих атак. Але, безумовно, в першу чергу воно буде залежати від того, чи будуть нові атаки.
Ну, нові атаки, сила тих атак і тому подібне.
Так.
Насамкінець, ви як оцінюєте наші перспективи цю зиму пройти без гуманітарної катастрофи? Є в нас такі шанси?
Я думаю, шанси є, але буде залежати від декількох факторів. По-перше, звичайно, війна, наскільки будуть нові атаки, активні, часті, сила цих атак. По-друге, наявність цього газу. Тут насправді досить непогано наразі у нас ситуація йде, що ми активно імпортуємо, накопичили певні запаси в сховищах, тому тут у нас досить непогано. Але я думаю, що є ризик, загроза таких локальних відключень, коли Як ми бачили з електроенергією, коли Росія б'є окремі міста, зокрема прифронтові, де ситуація набагато складніша може бути, і певний час ці міста, регіони можуть бути без газопостачання. До цього готуватися, звичайно, варто.
А як до цього можна приготуватися?
Так само, як і з електроенергією, готувати собі якісь додаткові, додаткове обладнання, кожен сам, е,
Пічку-буржуйку, дрова,
ну, як варіант, можливо, електричний обігрівач, але хто знає, що буде з електроенергією, звичайно, тут не так все просто.
електрика. Тут, звичайно, треба сказати, що той, в кого є дрова і є де можливість їх спалювати і накопичувати, це він зараз у виграшній ситуації. Ліси України можуть, ми їм тільки можемо всім позаздрити. Шановне товариство, я дякую вам за увагу до нашої розмови. Ставте свої питання, прокоментуйте. Український нарід, він надзвичайно мудрий, він знає, має дуже багато досвіду, як виходити з різних скрутних ситуацій. Якщо у вас є якісь ідеї стосовно того, як пережити зиму, як підготуватися, як вирішити проблему підготовки України до наступної зими і на довгу перспективу, як зробити, щоб все в Україні було добре в післявоєнний період, коли вже Дональд Трамп вирішить це питання з війною, з допомогою Господа Бога, ви це все напишіть уважно в коментарях, поширте наш ефір, поставте свої вподобайки. На все добре, слава Україні і до нових зустрічей.